Лютеранство для одних – це символ свободи духу, спроба вирватися з-під залізної руки середньовіччя. Для інших – це загроза, удар у саме серце багатовікової церковної імперії. Хто ж вони, ці лютерани? І чому ім'я Мартіна Лютера досі звучить, наче виклик крізь століття? Щоб зрозуміти це, ми мусимо повернутися назад. У Європу п'ятнадцятого століття, світ, де тіні соборів лягали на цілі міста. Церква була не лише місцем молитви. Вона була троном влади, який вершив долю королів і народів. Папа у Римі мав більше впливу, ніж будь-який імператор. І його слово могло стати вироком або спасінням. Та навіть у величних стінах соборів ховалася тріщина. Люди прагнули прощення гріхів. Але прощення перетворилося на товар. Індульгенції. Купи клапоть паперу, і нібито вічність відкрита для тебе. Це був не духовний шлях, а безжалісний ринок душ. І саме тут з'являється іскра, яка запалить полум'я революції. Німеччина. Місто Віттенберг. п'ятнадцять сімнадцять рік. Монах, що довгі роки шукав сенсу в послуху, стає бунтівником. Мартін Лютер бере свої дев'яносто п'ять тез і вбиває їх у двері церкви. Удар молотка прокотився, наче грім. Не було соцмереж, не було інтернету. Але цього вистачило, щоб Європа завирувала. Тези розліталися, наче летючі іскри на вітрі. Палили розуми так само швидко, як вогонь спалює сухий ліс. Лютер кинув виклик не лише продажу індульгенцій.
Він кинув виклик самій системі, яка перетворила Божий храм на торгову площу. Але це був лише початок. Його слова ставали мечем. Тільки Писання, ніщо інше не має влади над вірою. Не папа, не собори, не страх перед вогнищем інквізиції. Лише слово Біблії. Тільки віра, спасіння не можна купити. Його не принесуть золоті монети чи показові добрі справи. Це дар, отриманий серцем, яке довіряє. Європа почула ці слова, і світ більше ніколи не був тим самим. Революція почалася зі сторінок Біблії. Книга, яку до того часу вважали майже забороненою для простих людей, раптом зазвучала рідною мовою. Християнин уперше міг сам читати її. Сам розуміти, сам шукати Бога. Це було не просто нововведення. Це було землетрусом, який розколов Європу навпіл. Рух лютеран ширився блискавично. Німецькі князі підняли прапори реформації. Скандинавія пішла за новим вченням. У Прибалтиці воно стало частиною культури, а в деяких країнах навіть основою держави. Але будь-яке вогнище світла кидає довгу тінь. Почалися війни. Європа вкрилася полями боїв. Найжахливіша з них – тридцятирічна війна. Цілі міста було стерто з лиця землі. Мільйони життів загублені у вирі боротьби, де віра й політика сплелися у смертельний вузол.
Півстоліття Європа тонула у власній крові. І все ж, навіть крізь попіл, лютеранство не загинуло. Навпаки, воно принесло Європі нову силу. Переклад Біблії Лютером став початком сучасної німецької мови. Школи, створені громадами, дали можливість людям читати і писати. Бо кожен мав право сам доторкнутись до слова. Це був прихід нової доби, доби освіти. Доби, що готувала ґрунт для просвітництва. Сьогодні у світі понад сімдесят мільйонів лютеран. Від суворих країн півночі до гарячих континентів Африки. Від велетенських мегаполісів Америки до тихих сіл Азії. Їх об'єднує одна річ. Віра, в якій людина стоїть наодинці перед Богом, без страху і без посередників. Проте і сьогодні не бракує критики. Хтось скаже, що лютерани надто осучаснили віру, зробили її занадто м'якою. Інші вважають, що разом із відкинутими традиціями вони втратили частину сили. То хто ж правий? Можливо, істина зовсім не там. Бо істина у праві людини робити власний вибір. У рішенні шукати Бога не в блиску золота, а у глибині власного серця. Лютеранство – це дорога, яка народилася з протесту, але стала шляхом відродження. І, можливо, саме в цьому його справжня сила.